Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді така Audi а чотири Quattro з термальним лобовим склом, як бачимо, з асистентами мертвих зон, з двома комплектами коліс. Це двохлітровий сто дев'яносто конів. У нас є сімнадцятий рік. З підсвітками Ambilight, Bang Olufsen. У нас тут є подвійний скло, подвійний склопакет. Така у нас машинка. У нас L E D-кокпіт, автомат, само собою, електропривід водійського сидіння, масаж обох сидінь. Це не, не плутайте з масажем таким, як в Пасатах. Такий задній ряд сидінь. Кліма у нас однозонна. У нас AdBlue присутнє. У нас присутні передні парктроніки, задні парктроніки. <clears throat> Ось така електропривід є, фаркоп є. У нас тут, до речі, в кожній Audi бі дев'ять є отака, така корма подвійна. Само собою ще трошки потребує хімчистки. Це все. Є шторка. Є шторка поперечна для вантажів. Зараз покажемо, як виглядає автомобіль тут. Автомобіль ззаді притонований. Зараз ще трошки покажемо її в їзді. Так, у нас є складування дзеркал, мертві зони, автоматичні дальні. Приїхало півбаку соляри. От така вона у нас по стану. Стан керма на двісті сімнадцять тисяч. До речі, автомобіль є повністю обслужений. Ремні, ролики, всі моменти. Це все замінено. Підігрів сидінь є. Часто, що буває, що не буває його. його. Зараз ми пристебнемося. Лобове скло, до речі, у нас замінене, а решта, решта скло все повністю рідне. У нас, до речі, S-Line руль всередині. Сидіння теж у нас непрості, також S-лайновські. У нас є пелюстки. Ось така машинка. У нас є, здається, навіть асистент е, смуг. Машина так зовні е, не багата, але ми результатом повністю, повністю задоволені. Кажу, у нас є контурна підсвітка. До речі, оці кнопочки сенсорні.
Ось так. Все тоді на зв'язку. Якщо бажаєте замовити автомобіль, звертайтесь. Ось так. Всім па-па. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, інстаграм і телеграм з бюджетними автомобілями. Все, па. Всім па-па.